У нас дуже їх багато є по Україні, яких ми навіть і не знали. Ми маємо ще їхати зараз в монастирі, ще монастир там маємо відвідати, що є дуже багато місць цікавих.
п'ятсот-вісімсот гривень в середньому складає вартість одноденного туру по Хмельницькій області. Тури є відпочинкові, гастрономічні, історичні. Меджибіж, Сатанів, Маліївці, Дунаєвеччина, Городоччина, розповідає Суспільному директорка однієї з туристичних агенцій області Наталія Стрельбіцька. Каже, зараз найпопулярнішими є купальні тури.
Це Бакота, відпочинок біля Дністра, катання на кораблику. Плюс питають, відповідно, у нас Смарагдове озеро, це північ нашої області, це за Грицевом, надзвичайно гарна вода, чудова природа, хвойні ліси. Питають Блакитні озера Славутчини, близько, комфортно і на цілий день. Звичайно, цікавляться форматом турів не тільки відпочинковим, але і історичним, але, як ми дивимося, найкращий варіант дає такий. Трошечки історичних об'єктів, відпочинок на природі.
Один з них розташований на березі Південного Бугу неподалік Хмельницького. Адміністраторка зони відпочинку Олена каже, їх щодня відвідує близько сотні охочих. Ціни, каже, не змінилися з минулих років.
Якщо, наприклад, приїжджає родина, то двісті гривень з людини. Дітки до десяти років безкоштовно. Якщо чоловік чи жінка має У Б Д, ми теж їх запрошуємо безкоштовно відвідати нашу локацію. Якщо приїжджає, наприклад, автобус, як от зараз, більше десяти чоловік, то вони сплачують сто гривень за вхід.
Хмельничанин Віктор обирає варіант подорожі для сімейного відпочинку як в межах області, так і...
Хотілося б на море, але до моря далеко. От, от зараз були тут, нам запропонували в Болгарію, дома обсудимо це, всі пропозиції і приймемо рішення відповідно. Тому що хоча і воєнний стан, і війна, але людям необхідно відпочивати.
Ціна на відпочинок за кордоном зросла. Середня вартість семиденного відпочинку складає п'ятсот-шістсот євро з однієї особи, говорить Наталя Стрельбіцька.
Болгарія дуже зросла в ціновій політиці порівняно з минулим роком. Зросла Греція, зросла Албанія, тобто закордонні тури, ми і від валюти залежимо, але й сама цінова політика, готелі приблизно на п'ятнадцять-двадцять відсотків збільшили проживання за кордоном.
Зі слів Наталії Стрельбіцької, наразі відпочинок в межах області та України рівнопропорційний кількості бажаючих виїхати відпочивати за кордон. Тетяна Леус, Олександр Горішевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.